Друзі, а зараз я хочу вам показати, як я сажу розсаду, в даному разі перців, нетрадиційним способом. Ви знаєте, як це роблять з допомогою лопати. А ось я як це практикую. Не треба нагинатися, не треба мучити свою спину. Все дуже просто. Раз, натиснув, два, поставив, взяв ось розсадинку і дістав це. Ось розсадинка тут уже. Раз, натиснув, раз, поставив, дістав розсадинку. І вона вже там. Ще раз натиснув, розвів, дістав розсадинку. І вона вон там. Все. Всі проблеми. Дуже легко і просто. Залишилося полити трошечки водички і підправити ножкою. Я це покажу згодом. Уявімо, що тут вода вже є. Ми налили. Можна, звичайно, руками підправити раз, два і все. Ось вона є, ось таким чином. Таким чином покажу. Ось весь цей рядок і інший. Ось вони гарненько висаджені ця розсада без будь-яких фізичних навантажень. Отже, застосовуйте, користуйтеся моєю Практикою. Це мій такий винахід. Моя картоплесажалка, покажу її зверху. Вона універсальна, вона може і картоплю садити, і розсаду, і сіяти. Ось тут можна кидати зерно, добриво сюди. І воно он звідти вилітає прямо ось сюди, в приймач, сюди. І там він, отак от покажу, я попробую показати. Мені важко це робити, бо я один. І ось так, бачите? І ось сюди кидаємо, що ви хочете, починаючи від гороху і картоплі, закінчуючи будь-яке, все, що ви сієте, садите вдома, сюди можна кинути. От, воно впало, ви дістали і ножкою закрили. Там. От і всі справи. Так що рекомендую. Я цього року зовсім не використовував ні сапи, ні лопати, нічого, ні на городі, ні ось тут, біля хати, де у мене, як бачите, і пасіка, і все інше. Дякую всім за увагу. Користуйтеся моїм досвідом. Застосовуйте універсальну сівалку-сажалку Василя Кізки. Її можна знайти відео про неї в Гуглі, на Ютубі і на інших ресурсах, набравши пошукові слова «картоплесажалка Василя Кізки». Дякую всім за увагу.